Привіт, малеча! Як ваші справи? Сподіваюся, все добре. А на нашому сьогоднішньому занятті буде дуже цікава тема. Подивіться, що в мене є в руках. Сьогодні нам на занятті буде допомагати самосвал. Ми з вами можемо рухатися де завгодно, а ось всі види автомобілів, вони рухаються по дорогах. І нам необхідно жити в дружбі з усіма машинами, з усіма автомобілями, щоб жити разом безпечно. На початку музичного заняття самосвальчик пропонує нам що? Зробити музичне привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Самосвальчик знає сигнал світлофору і знає, що на зелене світло треба їхати, на жовте треба чекати, а на червоне стояти. А ви це знаєте? Не секрет, що правила найлегше запам'ятати за допомогою пісні. Тому я зараз пропоную вам вивчити пісеньку про світлофор. Для того, щоб ніколи не забувати правильні сигнали світлофора. Дітки, які з нами з минулого року, можуть пам'ятати цю пісню, адже ми її вже вивчали. Тому вам буде доречно її повторити і згадати. Готові? По вулиці бадьоро малята наші йдуть, повсюду світлофори указують нам путь, повсюду світлофори указують нам путь. З'явилось жовте світло, нагадує завжди, зелене нам розквітло, запрошує іди, зелене нам розквітло, запрошує іди. Червоне загорілось якраз поперед нас, і всі ми зупинились, виконуєм наказ. І всі ми зупинились, виконуєм наказ.
Ну що, вивчимо пісню? Перший куплет пісні звучить так. По вулиці бадьоро малята наші йдуть. Повсюди світлофори указують нам путь. Ну що, давайте тепер ви за мною. По вулиці бадьоро малята наші йдуть. Повсюду світлофори указують нам путь. По вулиці бадьоро малята наші йдуть, повсюду світлофори указують нам путь. Повсюду світлофори указують нам путь. Молодці, вчимо наступний куплет. З'явилось жовте світло, нагадує завжди. Давайте тепер за мною. З'явилось жовте світло, нагадує завжди. Зелене нам розквітло, запрошує іди. Тепер ви. Зелене нам розквітло, запрошує іди. Зелене нам розквітло, запрошує іди, ми повторюємо. Зелене нам розквітло, запрошує іди. А тепер співаємо. З'явилось жовте світло, нагадує завжди. Зелене нам розквітло, запрошує іди. Зелене нам розквітло, запрошує іди. І останній куплет. Про який сигнал світлофора? Про яке світло? Так, про червоне. Слухаємо уважно. Червоне загорілось якраз посеред нас. І всі ми зупинились, виконуємо наказ. Давайте. Червоне загорілось якраз посеред нас. Давайте ви. Червоне загорілось якраз посеред нас. І всі ми зупинились, виконуємо наказ. Тепер ви. І всі ми зупинились, виконуємо наказ. І всі ми зупинились, виконуємо наказ. Молодці, тепер співаємо. Червоне загорілось якраз посеред нас, і всі ми зупинились, виконуємо наказ. І всі ми зупинились, виконуємо наказ. Молодці, а тепер співаємо всю пісеньку від початку до кінця. По вулиці бадьоро малята наші йдуть, повсюду світлофори указують нам путь.
Повсюду світлофори показують нам путь. З'явилось жовте світло, нагадує завжди. Зелене нам розквітло, запрошує іди. Зелене нам розквітло, запрошує іди. Червоне загорілось якраз поперед нас, і всі ми зупинились, виконуєм наказ. І всі ми зупинились, виконуєм наказ. Для того, щоб закріпити ці правила, самосвальчик пропонує вам виконати руханку.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами перетворимось на маленькі автомобільчики і пограємо в рухливу гру «Світлофор». На зелене світло ми з вами будемо стрибати під скоком і плескати в долоньки. На жовтий будемо піднімати ручки вверх, а на червоний присідати. Тож готуйся і гайда грати в веселу гру.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп. Та червоне світло блип.
Червоний.
Бесідує з ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На Рух безмежний.
зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та Світло блим, веде бесіду із ним.
червоний.
На червоний колір мить, треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний. Зелений.
Поспішав,
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим веде бесіду
Червоний. Зелений.
На колір мить.
Червоний.
Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте обережно.
Зелений.
Дякую за увагу! До зустрічі!
Дітки, нам з самосвальчиком було приємно з вами сьогодні спілкуватися, і ми з ним прощаємось. До побачення!